Сьогодні про таке: вбивства на замовлення, затримання російської агентурної групи, яка готувала серію замахів на українських медійних осіб та військових. Секретна, ну не така вже й секретна, переговорна зброя. Яку роль на перемовинах відіграє колишній очільник ГУР Кирило Буданов? Нова стара війна? Яка вірогідність, що президент США Трамп найближчим часом схвалить широкомасштабний військовий удар по Ірану? День Героїв Небесної Сотні. Україна дякує за подвиг учасникам Революції Гідності. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Розпочнемо із затримання російської агентурної групи, яка готувала серію замовних вбивств медійних осіб та військових. Основними цілями ворога були українські журналісти, громадські діячі, керівник стратегічного підприємства та військові ГУР. Злочинці планували різні варіанти замахів – від розстрілів впритул до підриву автомобілів. За це російські спецслужби обіцяли їм до ста тисяч доларів США. Керівник групи – тридцятичотирирічний рецидивіст із Молдови, якого завербували під час перебування в російській тюрмі. Зараз він, ще двоє агентів, їхні спільники із України, Є С та так званого Придністров'я, перебувають під вартою та дають свідчення. За минулу добу Росія втратила щонайменше дев'ятсот сімдесят окупантів вбитими та пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон двісті п'ятдесят сім тисяч вісімсот вісімдесят загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили два російських танка, шість бойових броньованих машин, три артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Далі детальніше про ситуацію на полі бою.
Велика пожежа у Великих Луках Псковської області Р Ф. Після атаки безпілотників спалахнула нафтобаза.
Летит, летит. Смотри, летит, летит, смотри. Бах!
Також вибухи пролунали у Білгороді. За даними телеграм-каналів, атакована місцева ТЕЦ. У місті утворився блекаут.
Минусы жить в Белгороде. Где свет, света нет.
Опять на Белгородскую ТЭЦ. Второй прилет.
Загалом за ніч дев'ятнадцятого лютого, за повідомленням Міноборони Росії, нібито збито сто тринадцять безпілотників. Про пожежу у Великих Луках у зведенні не згадується.
Речь идет о возросших возможностях украинского Укроборонпрома и, соответственно, военно-технической помощи со стороны стратегических партнеров. На данный момент силы обороны Украины практически ежедневно запускают до ста беспилотников самолетного типа. Под ударами сил обороны Украины энергетическая инфраструктура на оккупированных территорий.
Ще одну пожежу на Ільському ен пе зе у Краснодарському краї не змогли загасити два дні. Удар по цьому об'єкту було здійснено сімнадцятого лютого.
Україна та Р Ф обговорили ідею створення демілітаризованої зони на Донбасі без контролю армії, пише Нью-Йорк Таймс. Президент Володимир Зеленський підтвердив, що на переговорах у Женеві обговорювалася демілітаризована зона.
Речь идет о фактически реинкарнации предложения Соединенных Штатов о создании свободной экономической зоны. Насколько реалистичен данный сценарий, покажет время.
Тим не менше, війна триває. Армія Росії просунулася в Бахмутському і Покровському районах, повідомляють в Діпстейт.
Резко активизировалось количество боестолкновений за истекшие сутки на Покровском направлении. Основные боевые действия в районе ключевых логистических хабов сил обороны Украины – это Родинская и Гришино. Оккупанты пытаются взять под непосредственный контроль как сами населенные пункты, так и, соответственно, логистику сил обороны Украины.
Спроба прориву на Запоріжжі окупантам не вдалася. Як повідомляють українські захисники, ворог вирушив повною вантажівкою штурмувати село Добропілля, але, як бачимо, безуспішно.
Силы обороны Украины проводят успешные контрнаступательные действия на стыке Запорожской и Днепропетровских областей. Глубина продвижения до девяти километров.
Нова військова зброя. У Румунії представили крилату ракету «Сахара». Крім двигуна та оптичних датчиків, все зроблено всередині країни. Компанія-виробник запевняє, що ракета може розвивати швидкість до тисячі кілометрів за годину і летіти на висоті всього п'ятдесят метрів, що робить її складною метою для радіолокаційних пристроїв.
Швеція оголосила про військову допомогу Україні на суму майже півтора мільярда доларів. Про це пише Reuters. Очікується, що пакет включатиме засоби П П О, Б П Л А та далекобійні ракети. Трохи про мирний процес, а точніше про секретну, окей, не таку вже й секретну, українську переговорну зброю. Здогадались? Я про Кирила Буданова.
Колишній керівник розвідки та новий голова Офісу президента України Кирило Буданов виступає за швидку мирну угоду за посередництва США. Так про перебіг переговорів пишуть західні видання.
Я хочу сподіватися, що ми все ж таки на шляху до кардинального вирішення нашої війни. Ми рухаємось. Не можна сказати, що ось завтра наступить мир, гарантовано. Це, якщо хтось так говорить, це точно неправда. Але робиться дуже багато зусиль. Кажу прямо, ми рухаємось. І стриманий оптимізм – це той термін, який би я використав для чіткого окреслення даної ситуації.
За словами аналітиків, Буданов у складі української делегації повністю змінив хід переговорів, оскільки має досвід та інформацію, яких не мають політики, представники інших сторін.
Нам потрібен справедливий мир, все правильно. Потрібні гарантії безпеки.
Потрібен план відбудови, відновлення України. Але чвари всередині не допоможуть. Ось вам моя відповідь. Будь-який перемовний процес, він взагалі-то любить тишу, але частково ви все одно будете всі це бачити.
Ну, скажем так, более профессиональную спецслужбистскую подготовку, которая не является, конечно же, обязательной в классической дипломатии, но в таких, безусловно, сложных, многоуровневых переговорах, как с Российской Федерацией и Соединенными Штатами Америки, это тот скилл, которого, возможно, раньше очень не хватало в этом переговорном процессе.
Все тому, що його поважають не лише американські та європейські партнери, а й навіть представники Росії.
Треба зрозуміти, що є неприємні люди, є неприємні країни, можливо, навіть. Але ж заплющення очей на це не допоможе. Ми маємо мати з ними справу. На жаль, так сталося, що нам прийдеться це робити. І прийшлося це робити.
Безусловно, сигналы из Соединенных Штатов Америки, из Европы и, кстати <laughs> говоря, с Российской Федерации относительно того, что э, готовы говорить с Будановым, что он качественный и эффективный переговорщик, звучат сразу после его э, назначения на должность руководителя Офиса президента.
Ну а пропагандисти, воєнкори та інші нахлібники путінського режиму впадають у справжню істерику, бо розуміють, що з приходом Буданова на нову посаду будуть зміни, які обернуться для них найтрагічнішим чином.
Когда речь идет о террористе Буданове, да, это человек признан террористом, экстремистом.
Реальной дружеской атмосферы быть не могло, на ваш взгляд. Мы сейчас исключительно ваш субъективный взгляд спрашиваем.
На переговорах такого уровня трудно представить реальную дружескую атмосферу.
С Будановым.
Тем более с учетом того, кто там присутствовал со стороны Украины.
Возглавляет нашу делегацию руководитель высокого уровня, очень серьезной военной структуры. А напротив сидит террорист, убийца и подонок Буданов, который лично виновен в гибели близких друзей, человека, сидящего с нашей стороны. Мало этого, адмирал Костюков, сидящий с нашей стороны, является одной из целей подонка Буданова.
А с украинской стороны, в частности, мы всякий раз на это указываем, террорист, признанный в нашей стране террористом, гражданин Украины Буданов, экс-глава ГУР, Человек, который сообщал нам, что он уничтожит русню. Это такая вот яркая его фраза. Обещал взорвать Крымский мост и взрывал Крымский мост. Поэтому сложно представить, чтобы атмосфера была дружеской.
Схоже, Буданов збирається не тільки рознести в пух і порох росіян на переговорах, а й посприяти, щоб те саме сталося і на полі бою.
Он должен перезагрузить, скажем, общее восприятие офиса президента и создать то, о чем говорили уже очень давно, так называемый военный кабинет. По возможности, где-то даже координируя кабинет министров Украины, ну, давая соответствующие рекомендации, учитывая свой опыт, например, как перестраивать, например, и экономику страны на военные рейки.
А зі слабкою опозицією, знову ж таки, говорити буде досить таки проблематично. Тире, в принципі, неможливо. Тому, будь ласка, будьте з нами, давайте відхилимо трошки всі ці непорозуміння, які є між країнами, які весь цей час нам допомагали, акумулюємо зусилля, мобілізуємось і доведемо справу до кінця.
З новим призначенням Буданова Україна отримала не лише сильного голову розвідки, а й сильного управлінця та переговорника, який може стати головним козирем для примусу Путіна до миру.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую і слава Україні! Нова стара війна. Президент С Ш А Дональд Трамп найближчим часом може схвалити широкомасштабний військовий удар по Ірану. Це те, що може стати демонстрацією сили Сполучених Штатів, яку має побачити і Путін. Вірогідно, це відволіче Трампа від російської війни в Україні. Однак можна розцінювати це і як глобальну боротьбу з віссю зла, в яку, до речі, входить Російська Федерація. Всі деталі далі.
Ізраїль готовий до війни. Різні силові відомства та служби екстреної допомоги переведені у найвищий рівень оборонної готовності. Це, ймовірно, буде спільна американо-ізраїльська кампанія, значно ширша за масштабом і небезпечніша для іранського режиму, ніж дванадцятиденна війна Ізраїлю проти Ірану в червні минулого року, до якої врешті-решт приєдналися С Ш А, атакуючи ядерні об'єкти Тегерану. Дональд Трамп може найближчим часом розпочати військову операцію проти Ірану після того, як Тегеран не виконав американські вимоги на переговорах щодо ядерної програми.
Да, много техники, много э, ресурсов Соединенные Штаты Америки перегнали в сторону Ирана, вот в ближайшие локации, и аэродром Жешув в Польше, и ближневосточный аэродром, они все завалены, затарены американской техникой, американские самолеты, плюс авианосцы. Это все есть, подготовка есть, сила действительно феноменальная, шедевральная.
У той же час точні терміни можливого удару залишаються невідомими і залежать від рішення президента С Ш А. Американські чиновники визнають, що масштабна операція не буде швидкою, а може перерости на тижневу кампанію.
Этот удар с большой долей вероятности ни к чему не приведет. То есть он был важен, когда были протесты в самом Иране, чтобы поддержать протестующих, когда они были на пике, помочь им <clears throat> уничтожить корпус стражи исламской революции, уничтожить армейские подразделения, чтобы они могли захватывать оружие и брать власть в свои руки. Сейчас протестов там нету. Протестные настроения подавлены, вернее, утоплены в крови, максимально, насколько это можно говорить. И поэтому я имею большие сомнения о том, что этот удар будет результативным.
Потенційними об'єктами можуть стати верховний лідер Алі Хаменеї, а також структури корпусу вартових ісламської революції. Напередодні Хаменеї заявив, що Трамп не зможе повалити Ісламську республіку, і пригрозив Збройним силам С Ш А.
Этот удар может привести к нестабильности в регионе. Он может привести к большому исходу мирного населения, которое превратится в беженцев, и ближайшие страны, граничащие с Ираном, они могут испытать на себе все прелести неконтролируемой миграции. Самое главное, в истории человечества еще не было примеров, когда вот такими вот точечными ударами можно было а, спровоцировать смену режима. Не было. То есть смена режима должна быть только по присутствию войск на земле.
У разі ескалації конфлікту Ізраїль, ймовірно, зосередиться на знищенні чи серйозному пошкодженні іранської ракетної програми. Але, за оцінками експертів, хусити можуть негайно розпочати ракетні та дронові удари по Ізраїлю.
Хваленый железный купол, да, железный купол, он там выдержал в первые удары, там девяносто процентов было перехвата иранских ракет. Но с каждой новой волной процент перехвата угроз, он становился все меньше, меньше, меньше. И очень даже не факт, что, например, если бы такие удары продолжались бы месяцами, что израильское П В О смогла бы выдерживать. Самостоятельно Израиль решить эту проблему не может.
сімнадцятого лютого в Омані пройшов другий раунд американо-іранських переговорів щодо іранської ядерної програми. За даними Reuters, С Ш А поставили Тегерану умову протягом двох тижнів подати докладні пропозиції щодо усунення розбіжностей. Раніше, у червні дві тисячі двадцять п'ятого року, аналогічний ультиматум призвів до початку військової операції та серії ударів по ядерних об'єктах Ірану.
Україна бойкотуватиме церемонію відкриття Паралімпіади двадцять двадцять шість. Причина – дозвіл росіянам і білорусам змагатися під своїми прапорами. Тобто триколор, який став символом воєнних злочинів, і стяг Білорусі, яка, на жаль, всіляко допомагає Путіну, гордо майорітимуть над Європою. А якщо замислитися, то проблема значно масштабніша. В змаганнях братимуть участь ті, хто ще нещодавно вбивав, гвалтував, грабував і руйнував. Ветерани так званої ес ве о.
Що це, якщо не реклама війни у світі спорту? Міжнародний паралімпійський комітет повідомив, що шість російських спортсменів та четверо білоруських допущені до змагань під прапорами Р Ф та Р Б, чого не було з початку повномасштабної війни. Спочатку безпідставна дискваліфікація українця на Олімпійських іграх, тепер допуск учасників, які поклоняються диктатурі. І це при тому, що Європа готується до війни з Росією.
Это традиционные методы влияния Российской Федерации, таких гибридных войн, где они, как всегда, интегрируют политику, политические вопросы в, например, в спорт, в культуру, в масс-культуру, да, массовую культуру и так далее и тому подобное. Инструменты россиян абсолютно не новы. Но тогда, когда мир готов противостоять э, такому деструктиву э, и агрессии военной со стороны Российской Федерации, показать объединенную позицию, единение, солидарность, но тогда удается это делать, собственно говоря, по всем фронтам. Вот поэтому, да, шаг за шагом Российская Федерация решение за решением размывает мировое и европейское конкретное единство.
На це вже відреагували в Україні. Ось що заявив міністр закордонних справ.
Дозволяти піднімати прапори держав-агресорів на Паралімпійських іграх, поки триває війна Росії проти України, є неправильним з моральної та політичної точки зору. Рішення визнати Росію та Білорусь під національними символами ігнорує просту істину. Ці прапори та гімни представляють режими, які здійснюють агресію, руйнують міста та використовують спорт як зброю для пропаганди. Їх не можна відокремити від злочинів, скоєних під їхнім керівництвом. У сучасній Росії навіть паралімпійський спорт використовувався для прославляння учасників війни проти України. Надання такій системі престижної міжнародної платформи надсилає небезпечний сигнал про те, що відповідальність може бути усунена.
Ганебне рішення для Ем Пе Ка, бо не прапори та гімн диктатури, що звучатиме на весь світ. Змагатися у Паралімпійських іграх будуть спортсмени, які підписували контракт з Міноборони Росії та отримали інвалідність, знищуючи мирне населення України та скоюючи військові злочини.
К огромному сожалению, Олимпийский комитет Своими решениями подыгрывает российской агрессии и не способствует, да, конструктивному переговорному процессу или того, что в России осознали собственную вину, или, может быть, к раскаянию россиян. Можно ли подобные вещи допускать? Безусловно, нет. Как в частном порядке, так и в целом допускать россиян, пока они ведут оккупационную войну, самую кровавую, самую масштабную и самую интенсивную на европейском континенте после Второй мировой войны, безусловно, это тоже преступление со стороны Олимпийского комитета и олимпийских бюрократов.
Як стверджує Павло Рожков, президент комітету Росії, частина цих спортсменів були вбивцями у війнах.
Которые прошли боевые сражения в Афганистане, в Чечне, в Север... Южной Осетии, в Сирии. Мы вместе с ними посещаем госпиталя, потому что еще своим примером показываю, что спорт вне политики.
Участь у війні проти України спортсменів, які будуть на міжнародній арені, підтверджував голова Рожков під час привітання спортсменів з дві тисячі двадцять шостим роком.
Одно из наиболее важных и серьезных направлений деятельности Паралимпийского комитета России и Всероссийской Федерации – это вовлечение ветеранов специальной военной операции в паралимпийское движение. Здесь тоже достигнуты серьезные успехи. Более пятисот ветеранов входят в составы сборных субъектов.
Наприклад, в резерв паралімпійської збірної Росії потрапив сорокаоднорічний парасноубордист Іван Ширяєв. Потрапив у цей спорт після поранення у війні проти України. Був мобілізований двадцять другого року в мотострілецьку бригаду. Отримав поранення у кривавих боях під тимчасово окупованим українським Бахмутом. Лейтенант Сіден Генінов служив в армії Росії з двадцятого року. На війні втратив ногу. Саме він був одним з тих, хто проривався на Київщині. Саме він є учасником звірячих військових злочинів у Бучі, які бачив увесь світ. Разом із ним був і Руслан Устюжин, який брав участь у боях за Гостомельський аеропорт у Київській області. Також з ними був і Денис Ішбулатов, який отримав поранення та потрапив до збірної, тому що саме такі потрібні для російської пропаганди. сорокадев'ятирічний Владислав Шинкар пішов воювати проти України ще чотирнадцятого. Поранення отримав також на Донбасі п'ятнадцятого року. Після втрати ноги повернувся на службу, потім його відсторонили від служби і в двадцять четвертому році увійшов до складу збірної Росії. Також потрапив до збірної Микола Бондаренко. Пішов воювати добровільно у двадцять другому році.
Там же військові Антон Бушмакін, який отримав поранення на Донбасі. Рінат Васильєв брав участь у захопленні Криму, втратив ноги в Мелітополі і внесений також до бази «Миротворець», що означає скоїв звірячі військові злочини. Україна вже оголосила політичний бойкот Паралімпіади двадцять двадцять шість. Представники уряду України не будуть присутні на церемонії відкриття та офіційних заходах Паралімпійських ігор. Також до бойкоту приєднається і Польща, яка теж вже страждає від атак Росії. Але, як кажуть експерти, наш бойкот і реакція Європи поки що слабка, і це дуже добре відчуває безкарна Росія.
Украинский протест, ну, выглядит пока еще, как по мне, недостаточно справедливо агрессивным, ну давайте назовем это так. Потому что, как по мне, та история с Гераскевичем, которого дисквалифицировали абсолютно, как по мне, незаконно, а сейчас продолжаться будет и на Паралимпийских играх, где допущены россияне под российскими флагами. Поэтому ответ должен быть решительный со стороны Украины, и, что очень важно, он должен быть объединенным и синхронизирован с нашими западными партнерами. Это не только западными, со всеми странами, которые понимают, что происходит, и что Российской Федерации не нужно давать возможности возобновиться в правах, пока она не понесла ответственность за э, агрессию в отношении Украины. Ну и в том числе я бы не исключал, что там есть серьезная, ну, коррупционная составляющая и дополнительная мотивация подобным бюрократам э, принимать э, соответствующие решения по легализации российских э, спортсменов на Паралимпийских и Олимпийских играх.
Паралімпійські ігри двадцять двадцять шість стартують вже шостого березня. І знову на весь світ Росія рекламуватиме свою імперіалістичну війну за допомогою військових злочинців, видаючи їх за героїв. І вся Європа, яка вже посилено готується до війни з тією ж Росією, своєю бездіяльністю лише допомагає диктатору Путіну у його планах. То що, спорт поза політикою, чи все ж таки час відкрити очі?
Насамкінець про пам'ять і шану. Сьогодні в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. Ми дякуємо за подвиг учасникам Революції Гідності. Взимку дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років понад сотня героїв різного віку і професій віддали життя за гідність, свободу та європейський вибір України. Вічна пам'ять. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!